А що стосовно Керченського мосту? Як ви це розумієте?
Ну, Керченський мост точно не об'єкт енергетичної інфраструктури. Тим, значить, справа в тому, що згідно з коли я починав, намагався розібратися в цьому питанні, піднімав законодавчі акти, то за українським законодавством, відповідними законами України, енергетичною інфраструктурою вважаються засоби передачі і зберігання електроенергії. Очевидно, перемовники мали не тільки це на увазі, і росіяни вже опублікували свій список, який вони вважають списком об'єктів енергетичної інфраструктури, от, який включає першим пунктом у них іде нафтова і газова інфраструктура з доставки нафти, інфраструктура з доставки і збереження, перекачування нафти і газу, електрична інфраструктура, енергетична інфраструктура і дамби гідроелектростанцій. В принципі, очевидно, і саме про ці комплекс об'єктів мова йшлася. Кримський міст як залізничний міст чи автодорожній міст, він не відноситься до енергетичної інфраструктури. Як його за вухо не притягуй, залізниця там не включена в об'єкти залізниці, там не включені в перелік цих об'єктів.
Він належить до військових об'єктів, от вважаючи те, що, власне, це ж логістика ворога.
Друге, так, це тили ворога, це логістика ворога. Логістика може бути не обов'язково військова, вона може бути подвійного призначення. І об'єкти тилу, об'єкти логістики, вони є законними цілями для військових ударів. Інша справа, що чи будуть українські збройні сили наносити туди удари, саме керуючись, знаєте, принципом не нашкодь, да? Краще більше обмежень, ніж менше. Очевидно, це буде визначатись діями російських окупантів. Удари у відповідь за собою наші збройні сили, право на проведення їх наші збройні сили зберігають.
Стосовно того, як тепер діятиме Росія і під прицілом, ну, власне, які об'єкти можуть знаходитися в Україні. Я до чого веду? Найпопулярніше питання зараз під новинами в чатах щодо енергетичного перемир'я, щодо безпеки у Чорному морі, а цивільна інфраструктура, а цивільні об'єкти. От з огляду на нальоти дронів останніми днями, ну, складається враження, що тепер от ці всі коврові бомбардування наших міст Росія посилюватиме. Як ви тут бачите ситуацію? І ще до цього додам, так, до питань наших, і не тільки наших глядачів, що із цивільною інфраструктурою. Ось яку інформацію. РБК Україна з посиланням на власні джерела пише про те, що Росія відкрила ще 3 нових майданчики для запуску БПЛА у районі Приморсько-Ахтарська, додатково до вже 7 існуючих.
Ну, по тому, що з'являються нові майданчики, ну, це тимчасові майданчики, але вони з'являються їх все більше, це обумовлено тим, що шахедів стає все більше.
Угу.
Можна порівняти за минулий рік і сьогодні, скільки шахедів, ну, точніше так, різного типу БПЛА дальнього радіусу дії використовує Росія в нальотах на Україну, ну це на порядок збільшення. Десь буквально рахував, десь наприкінці середина і кінець літа, початок осені минулого року 400-500 шахедів на місяць запускалося по Україні. В осінню минулого року почалося зростання цієї кількості, таке поступове спочатку 700, потім 800. Ну і зараз ми протягом місяця бачимо тисячі і більше шахедів застосовуються по українським містам, по українським селам, по українській інфраструктурі. Відповідно, збільшується кількість точок пуску, пускових установок самих, і небезпека від них зростає. Росіяни використовують більш складні схеми застосування цієї зброї. Вони ж розуміють, що щонайменше вже розуміють, що найстрашніша зброя, можна залякувати українців ракетами, там, балістикою тощо. Але найстрашніша зброя – це зброя масова. От шахеди якраз і є масовою зброєю, тому вони можуть найбільше біди наробити. Чи збираються росіяни зупиняти нальоти? Думаю, що ні. Наш президент говорить про те, що це от перемир'я в повітрі починається з після оприлюднення цих комюніке Білим домом. В Кремлі говорять, що перемир'я енергетичне почалося 18 числа з наказу Путіна, коли він після дзвінка Трампу видав той наказ. От сьогодні 26 число, коли був день після 18 числа, коли росіяни не зграї цих шахедів не спрямовували проти нас. Тобто,
Проти нас, але стосовно енергетичних об'єктів, тут от радник Зеленського Литвин говорить про те, що після 18 березня 8 разів по енергетичних об'єктах України били росіяни, не кажучи вже про цивільних. Що відбувається з нашими цивільними містами, це ми бачимо щоночі. Ці зграї шахедів і, власне, збитки, жертви, травмовані, все це щодня.
ну, зрозуміло, а хто вірив, що росіяни будуть дотримувати цього перемир'я? Свої досягнення цілей вони завжди можуть сказати, що та ми цілили в інший бік. Ми випадково попали в об'єкт енергетики. Ми цілили в цивільну інфраструктуру чи в військову інфраструктуру. І удари продовжувати можуть. Чи будуть, ну, можливо, я виключаю, і то можливо, от масовані удари по енергетиці, такі, як були минулого, позаминулого року, з метою вирубити взагалі генерацію українців електроенергії, які були в осінньо-зимовий період, з метою покласти економіку нашої держави, ну і взагалі зупинити життєздатність, життєдіяльність нашого суспільства. З іншого боку, навіть такі удари повністю виключати не можна. Росіяни брешуть, про це ми знаємо. Може, американці не знають. Це погано, якщо американці будуть вчитися, пересвідчуватися в брехні русні за наш рахунок. Але іншого шляху, на жаль, немає. Щонайменше такі домовленості, ну, грубо кажучи, вони зменшують ризик ударів, ніж якби їх не було. Кращих, на жаль, перспектив я сказати не можу, це буде брехнею.
Пане Павле, а як ви бачите ситуацію на фронті і динаміку на фронті от найближчим часом? Як буде діяти ворог?
Ну, тут в Росії багато що буде залежати, між іншим, від Курської операції. Як не дивно. От, я принципово виступаю проти використання тих термінів, які використовують політики до Курської операції, як там розмінна монета, козирна карта тощо. Але Курська операція виявилася важливою. Важливою з точки зору сковування резервів противника, сковування сил противника, наступальних сил противника. І по мірі згортання Курської операції ці резерви кудись будуть вивільнятися. І від того, куди їх спрямовуватиме Росія, намагатиметься спрямувати Росія, то можна маркувати, визначати їхні плани. Якщо ті морпіхи і десантники з півночі рушать на схід, на Покровський напрямок, чи Торецький напрямок, або Куп'янсько-Лиманський ділянку туди будуть застосовані з метою активізації тиску, все-таки спроб прориву нашої оборони, це говоритиме про те, що Росія продовжує свою стратегічну наступальну операцію на Сході, яка має такий пролонгований характер, розрахована на місяці боїв, і жодних змін в своїх планах не передбачають. Якщо сили, які будуть вивільнятись на Курщині у противника, він спрямовуватиме для операцій локальних, там на Сумщині, на прикордонні Сумщини, Чернігівщини, Харківщини, такий собі намагатиметься створити кордон безпеки чи розширити лінію фронту, теж швидше це правильний термін. Це буде говорити про те, що росіяни налаштовані на швидкі дії з врахуванням того, що війна може бути призупинена там протягом декількох місяців. Тут треба за ворогом стежити. Але що резервів у них не вистачає, ці резерви їм позаріз потрібні, свідчать характер дій і на Покровському напрямку, де ворог не просто вдалося призупинити, де наші воїни контратакують, успішно контратакують, і нічого з цим діяти ворог не може. І на На Торецькому напрямку, там, незважаючи на те, що ворог тисне, знову ж таки, наші воїни мають серйозні успіхи, вони, може, не такі публічні. От, з певних причин наше командування не хоче говорити про можливий злам ситуації, але на багатьох ділянках ситуація така на грані зламу, на грані перехоплення Україною ініціативи. Можливо, навіть ми ініціативою володіємо, це не так відчути легко, як здається. От, перші кроки, вони непомітні, невідчутні. Ну, тим не менше, Русня намагається продовжити операцію. Не дарма Шойгу знову мотався до свого путінського друга Кім Чен Ина. Очевидно, це кожного разу після такої поїздки зростає потік боєприпасів, потік гармат, техніки, ракет від корейського і північно-корейського режиму. Можливо, мова йшла і про особовий склад. Справа в тому, що Кім Чен Ин, передаючи Путіну ті 10-15 тисяч корейців, там було обумовлено, що вони будуть застосовані на території Російської Федерації. Це одна ціна. Якщо корейці ці знадобляться для операцій на інших ділянках, то ціна корейських солдат для Путіна буде зовсім інша. Ну, ось, очевидно, Шойгу їздив торгуватись за ці приховані резерви, навіть точніше не приховані, а нереалізовані резерви. Чи сторгувалися вони з Кім Чен Іном, чи ні, сказати складно.
Ну, це ми побачимо найближчим часом, правильно я розумію?
Так, швидше за все, це не місяці, це справа не місяців, справа тижнів.
Пане Павле, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Вчора, так, знаєте, всі звернули увагу на заяву директора ЦРУ Джона Редкліфа під час слухань у Сенаті Сполучених Штатів. Він висловив переконання, що українські військові будуть воювати навіть голими руками, якщо не матимуть умов, прийнятних для міцного миру. Ну, фактично, його дослівна цитата. Як читати таку заяву? Чи є в ній якісь певні натяки? От як це бачите ви?
Ну, вчора чи позавчора КМІС чергове дослідження опублікувало, соціологічне дослідження. Це наші соціологи, які опитували наш народ, і там мова йде про те, що понад 80% українців не готові поступитися, йти на капітуляцію і готові боротися навіть за умов відсутності американської допомоги. А американська допомога буде скукожуватися, це очевидно. Українців залишає, але ми відчуваємо підтримку Європи. Це дуже серйозний фактор, який надихає. Чи можуть українці боротися без допомоги? Я вам нагадаю, 22-й рік, першу половину 22-го року десь до кінця літа ми майже без зовнішньої допомоги билися. І допоки європейці, американці роздуплялися, вдумали, чи варто підтримати Україну, з якої вони, їхні посольства навіть повтікали вже, а втекли з Києва в американське, британське, німецьке посольство, а Україна місяць тримається, другий тримається, третій тримається, розбили русню під Києвом, погнали її з Чернігівщини, з Сумщини, женуть на інших напрямках, не підписують ті стамбульські протоколи, як їм їх там називає Путін та інша шарашка, не здаються. От це стало причиною того, що Європа і Америка почали нам допомагати. І я думаю, що українські військові будуть битися навіть без американської допомоги. Ще раз, якщо Реткліф каже, що без їхньої допомоги ми будемо битись голими руками, це неправда. Тому що за 3 роки працює український оборонно-промисловий комплекс. В умовах відмови американців від допомоги Європа як проснулася. Маємо підтримку від наших європейських партнерів. Вона і до того, як Трамп здійснив цей розворот від партнерів до посередників, як мінімум, а якщо не до противників, відвернувся від України, американська допомога складала велику частку, але не була не левовою часткою була, не Була європейська допомога десь складала половину, а то і більше гуртом від американської. Тож так, допомоги буде менше, але це буде достатньо для того, щоб не просто тримати оборону, а й при певних обставинах гнати ворога з нашої землі. І Редкліф, який є компаньйоном Трампа, членом його команди, на слуханнях в Сенаті вимушений говорити правду, тому що, ну, це публічне заявлення, це публічне слухання. І він знає, що Трамп президентом буде 4 роки, а потім можуть і посадити за неправдиві свідчення, за обман, якщо його слова він відповідає за свої слова. І якщо його слова призведуть до хибної політики Сполучених Штатів, його особисті слова, то він за це може поплатитись не тільки політично, а й юридично.
Пане Павле, щиро дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Ми завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі! Ще раз гарного дня всім глядачам каналу Сейчас. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Гарного дня!
Так, обов'язково, без цього ніяк. Ну і так само будемо просити наших глядачів, щоб у коментарях вони залишали так само свої думки, питання, можливо, теми, які цікавлять саме вас, наші глядачі. Будемо розуміти, що вам цікаво, і, власне, будемо ці теми обговорювати з нашими експертами. Пане Павле, і ще раз вам всього найкращого. На все добре, бережіть себе.